Вітаю всіх на уроці читання. Не дивлячись на те, що ви перед собою бачите підручник, він нам сьогодні не потрібен. Сьогодні ми з вами перевіряємо, чому ви навчились протягом першого семестру і взагалі протягом півтора року, який вчитесь в школі. Сьогодні вам обов'язково повинен, потрібен хтось з дорослих поруч. Я розкажу два види перевірки, які вам необхідно виконати, а дорослі будуть замість вчителя перевіряти, що у вас вийде. І так, подивіться. Перший вид перевірки – це усний переказ. А ви зараз самостійно познайомитесь з казочкою «Пихатий півень». Пихатий – це означає гордий, самовпевнений. І так, спочатку ви прочитаєте текст. Ви можете прочитати його двічі, ну, якщо дуже сильно потрібно, можна навіть тричі. Але, будь ласка, читайте самостійно, тобто не батьки, а ви. Після цього ви можете відповісти спочатку просто на питання, намагайтесь відповідати повними реченнями, а потім розкажіть цей текст так, як запам'ятали, не підглядаючи. Тобто читаєте, запам'ятовуєте, потім ви можете підглядати оці питання, але сам текст ви вже не дивитесь, і розповідаєте батькам, як запам'ятали. Це ваша перша перевірка. Далі, коли ви це зробите, ми перевіримо, як ви навчились читати. Тобто спочатку ви передивитесь той текст, який буде трохи нижче. Просто мовчки дивитесь, там проглядаєте якісь слова і так далі. Потім ви починаєте читати його вголос, починаючи з назви. Читайте так, щоб вам було все зрозуміло, ви не поспішаєте, але й не дуже повільно читаєте, тобто так, щоб було і зрозуміло, і виразно, тобто не забувайте про крапочки, не забувайте про знаки оклику, про коми. Далі, ви читаєте, починаючи з назви. А батьки, будьте уважними, ви прочитаєте інформацію, яка написана внизу. Це батьки самостійно читають, я не буду озвучувати. І так, ось ваш текст. Спочатку ви передивіться, ви читаєте до цієї лінії. Те, що тут збоку, вам не потрібно. Зеленим вам теж не потрібно. Тобто ваш ось текст написаний чорним кольором. Ви уважно розглядаєте, переглядаєте, можете так про себе трошки почитати, передивитись, особливо якісь там, може, довгі слова складні, перечитаєте, що то за слова. І коли ви будете готові, ви скажіть батькам, я готовий читати вголос. І читаєте ось звідси, тобто з назви. Коли батьки скажуть стоп, значить зупиняйтесь. Якщо раптом ви будете читати, може ви дуже швидко читаєте, ще я не знаю, і батьки ще не кажуть стоп, а ви вже закінчили, ви починаєте спочатку. Зрозуміло, так?
Все, я бажаю вам успіхів. Батьки, ви всю інформацію, яка написана зеленим кольором, самостійно почитали, зробили висновки. Ось тут потім обговоріть за цими питаннями те, що прочитали. До речі, після того, як батьки вас зупинять і там щось порахують, ви можете потім ще дочитати для того, щоб обговорити все, що прочитали. І батьки, зверніть увагу. Головне – це як дитина читає. Зрозуміло, незрозуміло. А далі, розуміє вона те, що прочитала, чи ні. Наскільки виразно читає, тобто дотримуючись різних пауз, там, де необхідно, чи її читання дійсно можна слухати. Тобто головні показники саме ці, а не те, що ви будете рахувати. Бо те, що ви будете рахувати, це так приблизно, щоб ви зорієнтувалися. Все, я бажаю вам успіхів і дякую за роботу.